Бажаю здоров'я, шановне панство. Виникла зі мною така ситуація цікава. Дзвонить мені людина, питає, чи можна надіслати мені карбюратор на ремонт. Я кажу, там можна. Вона, як нормальна людина, цікавиться ціною ремонту. Я сказав, що десь від 1500 гривень і там до нескінченності, тому що, чесно кажучи, поки я не побачив того карбюратора, я не можу назвати ціну ремонту, тому що я не знаю, що там в ньому міняти. Ну, людина надіслала, я забрав карбюратор з Нової пошти, поклав його собі на робочий стіл, розібрав. Чесно кажучи, поміняв я там дофіга чого, і там не обійшлося ремкомплектом простим, там залетіла заслонка, поплавок, голка унікар, ще деякі там запчастин, типу там втулки вісі першої камери і т.д. і т.п. Я порахував цей ремонт, він вийшов 200. Вот. З них 800 гривень моя праця і 200 гривень мийка. Я дзвоню людині, ну, зазвичай так роблю, я коли зробив карбюратор, я вже дзвоню і кажу, там, що я там зробив, що поміняв, і ціна ремонту. Людина була обурена тим, що дуже багато грошей. Це по-перше. По-друге, вона була обурена, чому я так швидко зробив за 3 години той карбюратор, тому що я забрав о 6 вечора, а о 9 чимось я вже йому подзвонив, що його зробив. Ну і втретє, він був обурений, тому що я перед тим, як щось міняти в ньому, не подзвонив йому і не узгодив з ним, міняти ту річ чи не міняти. Ну, по-перше, з приводу цього, там, міняти чи не міняти, це, ну, якби я вирішую, тому що в мене багато досвіду з ремонту карбюраторів, і я цим ділом займаюся вже багато-багато років. І якщо, наприклад, я не поміняю ту або іншу запчастину і відправлю цей карбюратор до людини, вона поставить, він не буде працювати, що вона скаже, погано зробив. А на що мені таке треба, це моя репутація. З приводу ціни. Як я сказав вже, там 800 гривень моя праця і 200 гривень мийка. Все остальне – це ремкомплекти, запчастини. Мені ці запчастини ніхто не приносить так, типу, на подарок тобі, або там зайчики, лисичка не приносять мені там як подаруночок, я їх купую за свої гроші, ці запчастини, їх треба рахувати. І по-третє, чому так швидко? Тому що я багато маю досвіду, багато зробив цих карбюраторів, і я можу організувати свою працю так, що я це можу зробити за 3 години. Якщо в мене в наявності всі запчастини, це взагалі не проблема. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Правий я чи не правий, як я мав би поступити, на ваш погляд, або як би мав би поступити клієнт. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарних вечорів, всім пока-пока.